На щиті повернулись додому. У центрі Рівного попрощались із двома військовослужбовцями. Це Юрій Капітула та Павло Кравчук. Майдан Незалежності на колінах зустрів чоловіків. Як це було? Дивіться.
Сьогодні Рівне проводжає в останню дорогу двох захисників – Юрія і Павла. Ймовірно, вони не знали один одного, оскільки один народився на Рівненщині, інший в Рівному, інший на Радивилівщині. Але їх, очевидно, об'єднало бажання захистити Україну від московського загарбника. Вони загинули один наприкінці вересня, інший першого жовтня на різних напрямках. Один на Донеччині, інший отримав важкі поранення на Запоріжжі і помер уже в лікувальному закладі. В них залишилися діти, дружини. Наша, одна з наших завдань як міста подбати, власне, про соціальний захист цих родин і, власне, сьогодні гідно провести наших героїв-захисників в останню дорогу.
Закінчили своє земне життя і нині приєднуються до воїнства небесного, приєднуються до тих найкращих людей, портрети яких тут ми бачимо поряд. Це найкращі люди Рівного і України.
Один з них пішов захищати ще влітку двадцять другого року, мобілізувався, інший влітку двадцять третього. По факту, ну, вони прослужили певний час в Збройних силах, пройшли бойове злагодження, були на передовій останніх декілька місяців і, власне, в ході артилерійського обстрілу супротивника отримав, один отримав важкі поранення, а інший загинув, на превеликий жаль. І, ну, власне, так.